І коли Ігор Білозір трагічно був вбитий, уявіть собі, незалежна Україна уже, і улюблене місто, рідне місто Ігора Білозіра, і він жорстоко був вбитий ззаді, в спину, підло, підступно, за пісню, яку писав українською мовою. І я собі сказала тоді, що поки я буду виходити на сцену, поки ви будете приходити, будете мати потребу зустрічі зі мною, з моїми піснями, я завжди буду говорити про Ігора Білозіра і в пам'ять про нього буду співати ті пісні, які стали популярними в той час і які переплетені у кожній долі кожного із вас, тому що навіть якщо ви їх забули, я зараз почну співати, і ви через свою генетичну пам'ять будете співати їх також разом зі мною. Тому що Ігор Білозір писав музику для сім'ї, для дому, для того, щоб можна було зібратися за столом і співати або слухати ці пісні. Настільки вони були добрі, і навіть пам'ятник, який родина поставила на Личаківському цвинтарі, ми його назвали ангелом української душі, ангелом української пісні. Тому сьогодні кілька пісень композитора Ігора Білозіра, бо нота його творча обірвалася занадто рано. Він ще був би молодий, він ще міг би ходити сьогодні поруч з нами одними вулицями, ще міг написати дуже багато прекрасних пісень. Але сьогодні, коли звучать його пісні, і душа його також є разом з нами. Композитор Ігор Білозір.